Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, ютуб-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас на календарі двадцяте січня, субота. Я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Давайте почнемо з інформації приємної, тому що, окрім того, що ми регулярно і систематично, тобто Збройні Сили України, наші спецслужби, е, б'ють по критичній інфраструктурі Російської Федерації на їхній території. Так от, Брянська область, місто Клинці. Нагадаю вам, що напередодні було влучання потужне в їхню нафтобазу. І з'ясувалося, що це не просто влучання, а розгром і погром цієї нафтобази. Тому що другу добу поспіль окупанти не можуть просто приборкати полум'я. Далі горить і далі там все детонує. Давайте подивимось. На такі кадри можна дивитися вічно, але ж у нас є більше інформації. Давайте говорити, де далі влучали по інфраструктурі Російської Федерації. Також було чутно вибухи вночі в Курській області. Ось ви бачите кадри, як лунало і детонувало. Вибух в сам кадр не попав, Курчатов населений пункт, але чутно по, на кадрах, як потужно детонує. Нагадаю вам, що активно використовуються безпілотні літальні апарати і вперше долетіли на днях безпілотні літальні апарати до Санкт-Петербургу, міста Путіна. І з цим нічого вдіяти окупанти не можуть. Якщо говорити загалом по Північному фронту, то наш командувач на цьому напрямку, генерал Наєв, сказав наступне, що Росія утримує біля північних кордонів, ось я вам нагадаю, це і союзне государство, також це від Білгорода, Курська, Брянськ, відповідно, тримає двадцять дві тисячі військових, яких переозброює на нові чи модернізовані зразки озброєння. Озброєння. От Наєв каже, що вони постійно ведуть розвідку та активно будують інженерно-фортифікаційні споруди. Росіяни обстрілюють прикордонні райони. Попри це, Наєв каже, що все надійно. Нагадаю вам, вже не перший місяць з нашого боку, з боку Збройних сил України, будуються усі необхідні фортифікаційні теж споруди, заміновано надійно всі шляхи. І загалом рух з півночі на південь для окупантів або з території Російської Федерації, або з Білорусі виглядає як самогубство. Ну, але ми прекрасно знаємо, що такі акції регулярно колишня Вторая армія міра влаштовує.
Загалом, якщо говорити по кордону з країнами НАТО, нагадаю вам, кілька країн НАТО заявили, що цивільному населенню, це і шведи, і голландці, потрібно готуватися до війни з Росією. Також Роб Бауер, офіцер НАТО, сказав наступне, що загалом всьому блоку Альянсу Північно-Атлантичному потрібно готуватися до можливих провокацій з боку росіян. Та Інститут вивчення війни, аналітики повідомляють наступне, що Росія хоче подати навчання, от, які зараз будуть відбуватися Північно-Атлантичного альянсу. Нагадаю, дев'яносто тисяч військових в ньому будуть брати участь, і це найбільше навчання з часу холодної війни. Так от росіяни будуть подавати це як провокацію з боку Альянсу. Ну, це зрозуміло, що вони ще можуть робити. Так от, суть в тому, що, каже Роб Бауер, потрібно готуватися всій Європі, розуміти, що Росія – це є агресор і ворог на багато років. Більше того, країни Балтії, Естонія, Литва і Латвія сказали наступне, що вони створять спільну лінію оборони з Росією. Сьогодні, тобто вчора, у Ризі міністри оборони країни підписали угоду. Мета оборонної зони – стримування та захист від військової загрози. Це повідомляє Міноборони Естонії. З цих причин Таллін побудує на східному кордоні країни лінію оборони. Вона складатиметься із шість сотень бетонних бункерів. От там пише місцеве видання. Тобто бачимо, країни Балтії, як завжди, на передовій і завжди роблять крок на випередження, поки старенька добра Європа роздумує, хитається і довго вирішує. Країни Балтії чітко все визначають. Нагадаю вам, що ці маленькі країни дуже допомагають нам, українцям, і передають велику кількість від свого В В П грошей. І загалом, це казав Дмитро Кулеба, якщо країни НАТО і, відповідно, країни Рамштайну перераховуватимуть нуль цілих двадцять п'ять відсотків від свого валового внутрішнього продукту, то це вийде орієнтовно сто тридцять мільярдів доларів на рік, і це дасть змогу Збройним силам України активніше діяти на фронті і вибивати росіян з нашої землі. Рухаємось далі. Якщо загалом говорити по допомозі з боку Європи, так от про це повідомив Тьєррі Бреттон. Він є єврокомісар з питань внутрішнього ринку і промисловості Європейського Союзу. Каже наступне. Європейський Союз до кінця року планує виготовити один і чотири мільйони снарядів для надання військової допомоги Україні. Розуміємо, що це в контексті того, що обіцяла нам Європа мільйон снарядів на цей момент, передали менше тридцять відсотків, десь орієнтовно тридцять відсотків. Ну, от запевняють в Європі, що їхні потужності, військово-промисловий комплекс буде все більшим і потужнішим, і спробують виготовити один і чотири мільярд, мільйони снарядів. Ну, якщо вони це зроблять, це буде дуже і дуже потужний крок і допомога Збройним силам України. Безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Давайте почнемо з північно-східного напрямку. Що відомо? Сьогодні, двадцятого січня, росіяни обстріляли Куп'янськ. Знову артилерія. Нагадаю вам, активні е, наступальні дії намагається ворог влаштувати. От, власне, Вільшана, Лиман Перший, в бік Синьківки. Ну і з цих напрямків зрозуміло, що обстрілюють Куп'янськ із е, Куп'янськ-Вузловий. От він є південніше від Куп'янська. Головний основний напрямок росіян багато місяців. Але що каже речник цього напрямку Володимир Фітьо, що цілком ймовірно, що росіяни переключать свій е, наступальний потенціал на Куп'янсько-Лиманському напрямку саме на Лиман. Зараз про це поговоримо. <clears throat> Якщо говорити на, про Куп'янськ і цей плацдарм, є певні не те що просування, а скоріше більше, збільшилась сіра зона. Ось ви бачите, в районі Крохмального активні бойові дії тривають, це північніше від Новоселівського, п'ять-шість кілометрів. Це безпосередньо місто знаходиться, селище знаходиться на трасі Сватове-Куп'янськ. На цьому напрямку Збройним силам України довелося відійти трішки західніше. Ось ви бачите, позиція, лінія бойового зіткнення була м, така без сірої зони фактично. Зараз збільшилась сіра зона. Наші сили оборони відійшли, але е, просувань у ворога на цьому напрямку немає. Північніше, нагадаю вам, активні бойові дії тривають в районі Орлянки, Ягідне і Кислівка. Е, власне, після Синьківки, біля Куп'янська північніше, це другий напрямок, е, в якому намагається атакувати ворог. От, власне, я говорю вам про Лиман. От Фітьо, Володимир Фітьо каже наступне, що, очевидно, немає ніякого успіху на Куп'янському напрямку. Все, що можуть робити росіяни, це обстрілювати з артилерії, використовувати авіацію, ну і, звісно, техніку важку. Тому переключили свою увагу на Лиманський напрямок. Нагадаю вам, найважчі бойові дії тривають в Серебрянському лісництві. Ось це лісництво хвойне. Я вам і кадри демонстрував, як ми працюємо по техніці росіян. Суть в тому, що там весь ліс повалений, все заміновано, і в таких погодних умовах вкрай важко вести будь-які бойові дії, як з боку окупантів, так і з боку Збройних сил України. Мета ворога незмінна, кожного разу повторюю це. Зарічне, Торське, Ямполівка, Терни, північніше рухаємося, це Невське і Макіївка. От нагадаю, кілька днів тому ворогу вдалося південніше Макіївки просунутися. От такий от є клин біля Макіївки. Це основні напрямки. Ворог намагається відкинути Збройні сили України за Жере... водосховище Жеребецьке. Ось воно на ваших екранах. Я вам провів лінію. Але, знову ж таки, безуспішно місяцями намагається ворог це зробити, і нічого в нього не вдається.
Рухаємось далі. В нас йде Білогорівка Луганської області. Ситуація тут також непроста, але змін по лінії бойового зіткнення немає. Ну і непроста ситуація, складна біля Бахмуту. А якщо точніше говорити, це на північ і на південь від цього населеного пункту. Що відомо по півночі? Ключові удари – це в напрямку Хромове, Богданівка, Григорівка. Мета ворога – вийти до Часового Яру. Нагадаю вам, це наш е, такий хаб, де ми тримаємо і все необхідне для фронту, йдуть постачання логістичні на лінію бойового зіткнення. Регулярно Часів Яр обстрілюють росіяни. Просувань ворога біля Хромово-Богданівки суттєвих немає. Загалом, що варто сказати? Біля Богданівки за останній тиждень ворог просунувся на двісті метрів. З огляду на те, скільки вони втрачають ресурсів, витрачають живої сили техніки, це є вкрай невдалі наступальні дії. Ну, але ворог, Росія ніколи не зважала на ці аспекти. Це щодо півночі. На південному напрямку вкрай складні бої точаться в районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки та Озарянівки. Що відомо наступне? Кажуть бійці з цього напрямку, що тиск росіян дуже потужний. Наразі мова про якісь наступальні дії з боку Збройних сил України на цьому напрямку йти не може, але зауважують, що зрушень ворога немає. Більше того, <clears throat> нагадаю вам, що ключова позиція на цьому напрямку – це є північ від Кліщіївки і ось ці висоти. Бійці наші кажуть, що продовжують утримувати ключовий рельєфний е, плацдарм на цьому напрямку. Висота над рівнем моря орієнтовно двісті метрів. Е, тому саме розуміємо, хто буде тримати цю висоту, е, той і матиме перевагу в районі Кліщіївки. Е, тому Збройні сили України тримають високою ціною, тримають цей напрямок і, відповідно, абсолютно не дають змогу ворогу просунутися. Це важливо дуже, і давайте справді подякуємо нашим оборонцям, тому що це титанічна праця їхня, і вони віддають своє життя за те, аби тримати цю висоту. Рухаємося південніше, далі в нас йде Авдіївка. Що відомо по Авдіївці? Загалом, вже неодноразово я вам казав, ну і про це кажуть самі експерти військові, про те, що Авдіївський плацдарм і напрямок для росіян можна назвати як провальним. Суть в чому? Намагалася, я от вам нагадаю, А активні наступальні дії вони вже з десятого жовтня проводять з боку Красногорівки і Веселе Кам'янки, в бік Очеретиного, Новобахмутівки, ну і, звісно, це і Степове, і Бердичі. Що вони намагались зробити? Ось тут є пожежна частина між піщаним кар'єром і Авдіївським коксохімічним заводом. Ось ця стрілочка це демонструє. Суть в тому, що вони внесли величезні втрати в напрямку Авдіївського коксохімічного заводу, рухаючись в лобових атаках, втрачаючи величезну кількість штурмових формувань, які вони використовували. Вирішили минулого тижня, що давайте будемо заходити біля, власне, пожежної частини. І е, там є важливий такий ключовий пункт, колишній ресторан такий місцевий, називається «Брівно». Так от, між піщаним кар'єром і Авдіївсько-коксохімічним е, заводом є цей брівно. Військові експерти, в тому числі Костянтин Машовець, називає це ключовим логістичним напрямком, і утримання цього брівна є надважливим. Так от, абсолютно немає успіхів росіян на цьому плацдармі. І каже наступне Костянтин Машовець, що прорахувалися росіяни на цьому напрямку, тому що, рухаючись з боку Веселого і піщаних кар'єрів до брівна, вони не можуть сформувати великі штурмові загони, тому що на цьому напрямку все посічено водоймами невеличкими, і, відповідно, в першу чергу, це розбиває їхні сили, а по-друге, буксує їхні наступальні дії. Відповідно, наші оборонці можуть, мають більше часу, аби нищити їхні формування. Тому вони провалюються і проходу тут немає. Ну, але варто відзначити, що основні їхні наступальні дії – це з боку Веселе і Кам'янка до піщаного кар'єру. Ну і, звісно ж, знову ж таки, залізниця, яка є до, на цьому напрямку до Очеретиного, намагається також обійти Степове з півночі та з півдня. Знову ж таки, втрати шалені в росіян не тільки в живій силі, але й в техніці. Загалом там вже понад пів тисячі і танків, і бронемашин залишили росіяни. Це щодо півночі, з півдня. Основні ударні кулаки росіян – це, звісно ж, Опитне, Водяне в бік Сєверного. Нагадаю вам, чому Сєверне, тому що в їхніх планах, в принципі, так, від Сєверного рухатися до Орлівки, ну і з Бердичів, і Степового також рухатись, і оце от їхнє намагання взяти в котел Авдіївку. Що каже, до речі, Віталій Барабаш, керівник військової адміністрації Авдіївської, каже, що от найважче і найнебезпечніше – це з Авдіївки рухатись саме на Орлівку, тому що росіяни з, з півночі і з півдня прострілюють цю трасу усіма доступними їм засобами. Це, розуміємо, і артилерія, і, звісно, мінометний вогонь різного калібру.
Рухаємось далі. Непроста ситуація в районі от Мар'їнки, тому що мета ворога також незмінна. Вони рухаються в районі Новомихайлівки, з Мар'їнки в бік Побєди, знову ж таки намагання зайти в тил Вугледара. Ну і от продемонструю вам відео, що роблять росіяни, як до Вугледара вони підійти не можуть. Вище від Вугледара, ось на мапі продемонструю, південно-шахтарська шахта, ось на цьому напрямку. І все, що вони можуть робити, перепрошую, південно-донбаська шахта номер три, угрупування, це рельєфне підвищення, угрупування Збройних сил України. Саме з цього напрямку артилерією потужно ми б'ємо по позиціях ворога. Ну і якщо ми глянемо, достатньо добре дістає до Волновахи. В принципі, навіть можуть теж доставати снаряди, тому що, нагадаю вам, сто п'ятдесят п'ятий калібр натівського взірця і наші гаубиці, відповідно, можуть діставати до цього логістичного хабу. Так от, продемонструю відео, як росіяни скидають авіабомби саме в районі Південно-Донбаської шахти. Ось на ваших кадрах ви бачите, і от зараз буде влучання. Ось авіабомба. Ну от все, що вони можуть зробити, це використовувати авіацію. І от бачимо, просто таки нищать шахту, підступитися змоги немає. Загалом варто сказати, що активно росіяни використовують керовані авіабомби, але нагадаю вам, що Франція, міністр оборони їхній, повідомив, що вони готові нам щомісяця надавати п'ятдесят комплексів для авіабомб, тобто робити їх керованими завдяки тому, що крильця можна буде переробляти до авіабомб. Радіус дії таких авіабомб буде орієнтовно сімдесят кілометрів. В чому зміна? Раніше ці авіабомби нам не передавали, тому що вони не були адаптовані до нашої авіації. Тепер ці авіабомби з цими комплексами, крильцями ей ей ес ем, вони модифіковані. Тепер наша авіація ударна може нести ці авіабомби, і кожного місяця п'ятдесят авіабомб – це буде серйозна допомога на фронті. Загалом по Времівському виступу рухаємось далі. Змін у нас немає. Нагадаю, Времівка, Вугледар і до Гуляйполя. Лінія бойового зіткнення, як ви бачите, не міняється. Сіра зона мінімальна на, на, між позиціями ворога і нашими оборонцями. Проводили певні наступальні дії росіяни в районі Старомайорського безуспішно. Надійно тримають хлопці та дівчата наші позиції. Рухаємось далі. Що відомо по Токмаку? То ви бачите, аналітики Інституту вивчення війни добре промалювали.
в якому напрямку намагається ворог рухатись. Загалом вони планують відновити лінію Суровікіна. Лінія Суровікіна, ось вона проходить між Вербовим і Новопрокопівкою. Саме на цьому напрямку вони рухаються. В них там є перевага в живій силі, зрозуміло, і при будь-якій високій, високому ризику йде наказ від нашого Генштабу міняти позиції, тобто займати кращі рубежі, аби стримувати і не давати ворогу просунутися. А загалом, що кажуть зет-пабліки росіяни, що в них є проблеми в районі Копані. Чому? Тому що, ну, вже дуже кажуть, що наші, от Копані Нестерянка на цьому плацдармі, Збройні сили України дуже потужно насипають артилерію і абсолютно їм неспокійно на цьому напрямку. Якщо говорити про Херсонський плацдарм, лівий берег, ну, в першу чергу місія МАГАТЕ б'є на сполох, тому що кажуть наступне, що на Запорізькій атомній електростанції окупанти активізувалися. В якому розумінні вони замінували, знову ж таки, територію Запорізької атомної електростанції. Що вони кажуть? От, як повідомляє МАГАТЕ, місія вісімнадцятого січня експерти агентства відвідали станцію, у тому числі усі шість основних диспетчерських пунктів. Вони дізнались, скільки людей працює на станції. Нарешті їх допустили, бо раніше, нагадаю вам, росіяни не допускали місію МАГАТЕ. Також представники МАГАТЕ отримали доступ до реактивної зали енергоблока номер шість, хоча їх все ще не пускають в інші реактивні зали. І також, що кажуть наступне представники місії МАГАТЕ, що росіяни знову встановили міни по периметру станції. Йдеться про буферну зону між внутрішнім та зовнішнім огорожами об'єкта, яка була розмінована у двадцять третьому році. Тобто росіяни розмінували, а тепер знову ж таки замінували назад. Таким чином, знову ж таки, збільшуючи ризик на цьому напрямку і збільшуючи загалом безпеку Запорізької атомної електростанції. Нічого дивного, знову ж таки, тому що, нагадаю вам, шостого червня росіяни вчинили страшне, вони підірвали Каховську дамбу. І ви знаєте, що лівий берег був повністю затоплений. По Кринках, знову ж таки, це є плацдарм, де росіяни залишають величезну кількість своїх двохсотих і трьохсотих. Попри те, що вони розповідають, що начебто вісімнадцятого січня був в Кринках вже десь на підході до цього населеного пункту вивісений прапор Російської Федерації, абсолютно неправда, абсолютна брехня. І наші оборонці при підтримці артилерії з правого берега, я нагадаю, правий берег є вищим за лівий, відповідно, контрбатарейна боротьба за Збройними силами України. От, власне, Несуть величезні втрати. І що кажуть наступне, що от я попереднього разу вам розповідав, що очікують на атакувальні дії з боку Збройних сил України росіяни в районі Олешок. Тому зайняли позиції південно-західніше, ось так от, в районі десяти тисяч тут військ російських розташоване. І відомо наступне, що, власне, на двадцяте січня потужно простріляли Збройні сили України артилерією саме позиції ворога в районі Олешок. Що каже Наталія Гуменюк, речниця з цього напрямку, я процитую. З нашого боку триває робота з утримання позицій, відбиття ворожих штурмів і розширення плацдарму, каже Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь». Звісно, це відбувається за допомогою контрбатарейної підтримки з правобережжя, тому що артилерія та дронові навідники працюють дуже потужно, щоб убезпечити ці підрозділи, які ведуть бойову роботу безпосередньо на лівобережжі. Ворог зі свого боку, каже Гуменюк, перекинувши сили, знову повернувся до кількості штурмів за добу, близько до десяти. Однак армія Російської Федерації на цьому напрямку успіхів не має. Цитуємо. Командування Р Ф суворо заборонило використовувати бронетехніку, бо кожна місія окупантів перетворюється у місію неповернення. Коли туди направляється бронетехніка, вона залишається черговою намистинкою в тому ряді, який вже вилаштувався вздовж Олешківської траси. Ось М чотирнадцять, траса, нагадаю вам, яка йде на Мелітополь, дуже і дуже багато залишає техніки. Якщо глянути на кадри, по узбіччю дороги і танки, і бронетехніка росіян саме залишається там. І от Наталя Гуменюк каже, що контрбатарейна боротьба і дрони працюють дуже потужно. Це справді так. Нагадаю вам, росіяни дуже е, нарікають на наступне, що робота, співпраця артилерії і наших передових загонів е, є феноменальною. Інколи буває кілька секунд. І загалом на цьому напрямку встановлений такий собі рекорд, тому що минуло буквально е, мінімальна кількість секунд, відколи був е, опізнаний танк росіян Т дев'яносто на цьому напрямку на трасі М чотирнадцять, і буквально за кілька секунд е, вже дрон «Камікадзе» прилетів і вразив техніку росіян. Загалом втрати техніки тут феноменальні. Розуміємо, в силу обставин, що перекидати через Дніпро нам ніяк не вдається, тому втрат техніки в нас і немає, а от в росіян вже до сотні техніки на цьому напрямку доходить. Що ж, таким був огляд карти бойових дій на станом на двадцяте січня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте і ставте лайки. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.